Так, питали мене там за гладіолуси, за діточок. Як бачите, я цього року не заморочувалась, у мене стало більше гладіолусів. І мені не було навіть можливості їх окремо порозділяти, та й часу не було. Ми якраз копали яму на каналізацію, і я паралельно копала свої гладіолуси. У мене є деякі, он, бачите, навіть дітки на них ще висять. Оце дітки, які тільки виросли на цибулині такого розміру. Оця взагалі вся в дітках. Різного розміру ці дітки, але вони дуже малесенькі такі. Всі в основному подавали дітки. Ця взагалі розділилася дуже гарно, буде два гладіолуса вже з дорослих. І купу діточок теж повипускала. Ця менше діточок дала, але дала. Я їх навіть не забирала, вони у мене, у мене в хаті лежать у цьому ящику від е, стола. Ця дуже мало діток дала. Оце, можливо, дітки, які виросли з діточок трохи меншого розміру, скоріш за все, вони і є. Оці вже, можливо, будуть квітнути цього року. Отакого розміру, можливо, все можливо. І отака, може, буде вже квітнути. Ну, я ще тільки з ними знайомлюся, думаю, тільки так. Це теж попускала. Дивіться, яка цибулина. <laughs> Отак от. Сама велика цибулина. Я не пам'ятаю, що це за колір. Я навіть не купувала такого розміру цибулини, а вона така вимахала. Щось їй дуже сподобалося, віддать. І дітки тут різного розміру, ця взагалі така хорошенька виросла. І ось дивіться, що в мене робиться тут. Оце все діточки. Оце все діточки, які я сажала діточками, діточками я їх і повикапувала. Можливо, їх я в ємності в основному їх дітки ці сажала. Їм в ємностях, скоріш за все, не сподобалося. Не було куди, куди рости. Ну, я їх повиколупувала назад і знову посію, але вже не в ємності. Це, мабуть, сама велика з тих, що були. Ну, це самі великі, це отакі. Ой, що, не показую не на, не на камеру. Навіть з дітками вже. Дітки я знову буду сіяти, але я ж кажу, не на ємності. І не буду заморачуватися, там їх якоюсь стороною виставляти. Просто отак от посію десь в квітничку. І хай ростуть. А ці, звісно, красунчики. Думаю, цього року будуть ще гарніші. Я їх хочу на нове місто садити. Десь в квітнику знайду для них місто. Тому що тут біля хати ми цей, я зараз троянди там вкорінюю, тепер не буде їм місця, хай вони прикрашають квітник. Ну і з діток не знаю, чи вийде щось цього року, чи ні. Можливо, так само, як з оцих, хоча б хоч деякі доростуть до такого розміру.
Будемо дивитися. Час покаже. Отак от у мене, я думаю, що в хаті був мороз, скоріш за все, але воно нормально лежить, викопане, нічого страшного з ним не сталося. Правда, воно не так у мене лежить, я його прикриваю. Отак от, прикриваю соняхами. У мене дуже багато декоративних соняхів цього року було. Я отак от його просто прикриваю соняхами. І воно у мене на грубці отак от стоїть. Нічого не померзло, слава Богу, все добре. Так що отак воно себе почуває. Дуже багато збираю з-під піци коробочок. Буду, щоб менше рвати бур'янів, мульчувати картоном. По максимуму старатися. А пляшки збираю теж. Мало у нас, звісно, пляшок, не алкоголіки ми, але трошечки є. Збираю, може, десь колись підлогу треба буде залити. І я бачила, що з пляшок дуже класно ем, підлогу робити. Дуже тепла підлога тоді. От ванну будемо робити. Хоча з такими пияками ми ще не скоро на цю ванну на підлогу назбираємо пляшок. Але потихеньку збирається. Все, відхилилася від, від теми гладіолусів. Гладіолуси почувають себе отак, буду далі саджати. З дітками поки ще вчуся.